Анатолій. Анатолій, Анатолій. Он от горя, он от болі. Клас. Ну, вода приємна. На смак, як е, сльози росіян. Така солена. Вони заздрять нам. Ой, як вони нам заздрять. Але ми не будемо на це вражати, заважати. Так, Олександр хоче якісь хлібаліки. І що, і каже, що у нього порвано очко. Олександр, хто вам рвав очко? Скажіть, будь ласка. Чому, чому так з вами зробили? Ви. А, тому що ви просто росіянин? Ну, це, це, це не вражає. Так, я з вашим парнем. У нього вже все болить. Ми його тут здали в оренду. Ми при, при, при С К. Ми взяли вашого парня, здали в оренду. У нас е, проходив нещодавно е, гей-парад, і так сталося, що е, він зараз на лікарняному. На лікарняному ми його повернемо, вашого хлопця, не, не скоро. Як тільки там все зростеться, під вашу маленьку підписку ми його повернемо. Все буде добре. У нас безкоштовна е, медицина С К. Ми вашого хлопця вам повернемо. Ну, трошки буде зашитий, заштопаний, але нічого. Буде майже як новенький. Яка галька. Яка приємна галька. Опа! Клас. Так. Олег розуміє в історії, що ніколи не було нації руських. І досі її немає. Якщо е, зрозуміти, звідкіля вони всі пішли, вони всі там мордва, чукчі, шмукчі, е, всякі мокшані. Це не руські, це якась е, нація м, загадка. Нація загадка. Вон дивимося на мою ногу сорок п'ятого розміру. Люди всі купаються.
Жіночка доплила далеко, на підводному пирсі стає і кайфує від українського Чорного моря. Так, що то СК дуже полюбляє всякі ем, розваги. І чомусь він вважає, що інші теж будуть полюбляти його розваги. СК, ну, що ви всюди там в хаті себе порозбрасували, вже не можна куди вам там сісти. Куди не сядь, все одно ти сів туди, куди ти сказав. У нас навіть бабці в вісімдесят років дуже гарно виглядають. Не то, що Путін. Путінська моль. Кія, а вже ж українці своїми рученьками копали українське Чорне море. Дивіться, яка. А воно таке приємне на дотик, приємне на смак, як сльози росіян. Так, скоро мене замочить ця водичка. Ой, ну якщо ви не розумієте жартів, це вам потрібно до інших каналів звернутись. Там, де до Соловйова, можливо, кудись там. Побачити, як воно там.